Вітання всім! Правила дорожнього руху України на АМ-каналі. Поїхали! Розділ 3. Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. 3.1. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог розділів 8, крім сигналів регулювальника, 10, 18, 26, 27 та пункту 28.1 цих правил за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. За відсутності необхідності додаткового привертання уваги учасників дорожнього руху спеціальний звуковий сигнал може бути вимкнений. Під оперативними транспортними засобами ми будемо розуміти транспортні засоби, на яких встановлені проблискові маячки синього, червоного, іноді зеленого кольору. Саме ці водії на таких транспортних засобах, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати практично від всіх правил дорожнього руху. Легше буде запам'ятати, від чого вони ні за яких обставин відступати не можуть. Перший випадок – це сигнали регулювальника. Вони обов'язкові до виконання навіть транспортним засобам із проблисковими маячками. І від чого вони ще не можуть відступати? Від заборони проїзду через залізничний переїзд, якщо там, скажімо, заборонений сигнал світлофора, шлагбаум опущений і так далі, наближається поїзд чи якийсь інший рухомий склад, з будь-якими проблисковими маячками через залізничний переїзд рухатися не можна. Оце дві вимоги, від яких відступати оперативники не можуть. Все інше, принаймні те, що будуть запитувати на іспитах у сервісному центрі, все інше їм дозволяється. Тобто практично від всіх правил вони можуть відступати. Якщо увімкнені, ще раз повторимося, проблискові маячки синього або червоного кольору, іноді трапляється ще й зелений проблисковий маячок, окремо про це поговоримо, і спеціального звукового сигналу. При цьому звуковий сигнал не обов'язково повинен бути ввімкнений на постійній основі. При необхідності він вмикається. Скажімо, якщо хтось не бачить, не реагує на проблискові лише маячки, тоді для додаткового привертання уваги вмикається спеціальний звуковий сигнал. Якщо тільки проблискові маячки забезпечують те, що транспортний засіб даний всі водії пропускають, то тоді звуковий сигнал може і не застосовуватися. І ще один дуже важливий момент.
Не можна думати, що водії оперативних транспортних засобів, оскільки їм офіційно дозволяється відступати практично від всіх правил дорожнього руху, що вони можуть їхати як завгодно, в тому плані, що наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху, травмувати, причиняти якісь збитки і так далі. Ні. Вони можуть відступати від вимог правил тільки за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Якщо з їх вини станеться ДТП, будуть постраждалі, то вони, ці водії, також будуть притягнуті до відповідальності і будуть за це відповідати. Тому ось цю норму не треба сприймати так, мовляв, офіційно надається така безкарність водіям оперативних транспортних засобів. Ні, вони можуть відступати, але все-таки за умови забезпечення безпеки дорожнього руху, за умови, що при цьому ніхто не постраждає. 3.2. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу, і якщо є супроводжувані транспортні засоби, то і цим супроводжуваним транспортним засобом також. Вони немовби прирівнюються до тих, що рухаються з проблисковими маячками. На транспортних засобах, які рухаються в супроводжуваній колоні, повинно бути ввімкнене ближнє світло фар. Для того, щоб чітко позначити, де початок і кінець цієї колони, для того, щоб позначити, що вони, ці транспортні засоби, входять у склад супроводжуваної колони, якраз вмикаються в обов'язковому порядку, ближнє світло фар повинно бути ввімкнене. Звернемо увагу на ось цю виділену частину. Якщо є синій тільки проблисковий маячок, як бачимо, червоного поки що нема, є тільки чисто синій проблисковий маячок. Так от, при такому маячку інші водії, інші учасники дорожнього руху зобов'язані даному транспортному засобу дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд. З терміну, з першого розділу, з терміну «дати дорогу» ми повинні пам'ятати, що термін «дати дорогу» не передбачає обов'язкової зупинки.
Дати дорогу можна по-різному. В деяких випадках достатньо знизити швидкість, у деяких випадках, можливо, навпаки, навіть додати швидкості, в деяких випадках повністю зупинитися, в деяких випадках звільнити займану смугу. Тобто дивитися треба і діяти по обстановці. В конкретних дорожніх умовах, в конкретній дорожній ситуації треба приймати конкретне рішення, як саме дати дорогу. Але ще раз наголошую, що зупинка при цьому не є обов'язкова. Якщо ми можемо дати дорогу без зупинки, тоді можемо обійтися і без зупинки для пропуску цих транспортних засобів з синім проблисковим маячком. І якщо є супроводжувані ним транспортні засоби, то і їх також. Дивимося приклад, як у Німеччині працює правило аварійного коридору.
Und die Rettungsgasse wird eigentlich so gebildet, indem er, wenn die, die nach rechts fahren und die nach links fahren. Und dann fährt die Polizei mit dem Krankenwagen hier durch. Los, los, los!
Вважаю, що нам з вами є чому повчитися в даному випадку у дисциплінованих німців. Продовжуємо. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини або на правому узбіччі. На дорозі з розділювальною смугою цю вимогу зобов'язані виконати водії транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Тут звертаємо увагу, що додається червоний проблисковий маячок. Він може використовуватися як самостійно, так і в поєднанні із синім. Але так чи інакше він з'являється. І якщо з'являється червоний проблисковий маячок, відповідно правила дорожнього руху стають більш суворими. У попередньому випадку, коли червоного не було, був тільки синій, Зупинка не була обов'язкова, ми на це наголошували на цьому. В даному випадку, коли з'являється червоний проблисковий маячок, висувається вимога до учасників дорожнього руху зупинитися. Але зупинитися не посередині дороги, тому що в такому випадку ми не забезпечимо безперешкодний проїзд, навпаки, можемо створити тільки зайві перешкоди. Прийняти вправо і зупинитися біля правого краю проїзної частини, якщо є узбіччя, то з'їхати аж на узбіччя. Якщо дорога без розділювальної смуги, тоді зупинятися зобов'язані водії і попутного з таким транспортним засобом з маячками напрямку, і водії, що рухаються в зустрічному напрямку. Всі зобов'язані зупинитися. Якщо ж дорога має посередині розділювальну смугу, тоді при появі ось такого оперативного транспортного засобу зупинятися зобов'язані тільки водії, які рухаються в попутному напрямку. Водіям, які рухаються в зустрічному напрямку по окремій смузі, ну не смузі, а по окремій проїзній частині, такої необхідності зупинятися нема, тому що поліцейський там чи хто їде з проблисковим маячком червоного кольору, при всьому бажанні через розділювальну смугу все-таки не переїде. По суті, це окрема проїзна частина і червоний проблисковий маячок ось цієї проїзної частини стосуватися в такому випадку не буде. 3.3. Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. 3.4. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору та зеленого або синього і зеленого кольору і супроводжуваних ними транспортних засобів колони, а також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце у колоні. Отже, повернемось до випадку, коли оперативний транспортний засіб з маячками увімкненими рухається не самостійно, а супроводжує якусь колону. В такому випадку, згідно до правил, попереду повинен рухатися транспортний засіб з увімкненими червоними або, як варіант, червоними і синіми проблисковими маячками.
Завершувати цю колону повинен транспортний засіб із зеленим проблисковим маячком або, як варіант, зеленим і синім проблисковим маячком. Згадаємо, що всі супроводжувані транспортні засоби колони повинні при цьому рухатися з увімкненим ближнім світлом фар, для того, щоб позначити, що вони входять у склад цієї колони. Так ось, в даному випадку при появі такої колони можемо провести аналогію, діяти у відповідності до аналогічних сигналів світлофору. Побачили червоний сигнал світлофору, це вимога про зупинку. Так само і у разі появи червоного проблискового маячка. Зупинилися біля правого краю проїзної частини, якщо є узбіччя на ньому, і стоїмо, чекаємо, поки не проїде вся колона. Проїхав завершальний транспортний засіб із зеленим проблисковим маячком, по типу як зелений сигнал світлофора, він дозволяє відновити рух. Якщо при появі червоного маячка висувається вимога зупинитися, то зрозуміло, що ніякого обгону, випередження даної колони, ніякого руху поряд із швидкістю колони і тим більше ніякого пристроювання до складу колони, про це ніякої мови йти не може. 3.5. Наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, або без увімкнення спеціального звукового сигналу, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до 40 км на годину та в разі подання регулювальникам відповідного сигналу зупинитися. Продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Отже, в попередніх нормах, пунктах правил ми розібрали, як нам діяти у разі наближення рухомого транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками. Цей пункт правил говорить про наближення до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору і може як додаток бути спеціальний звуковий сигнал. Такий нерухомий транспортний засіб може зустрітися нам на дорозі у випадку, скажімо, якщо сталося ДТП і туди швидка допомога, поліцейські приїхали, щоб надавати допомогу потерпілим і щоб розслідувати обставини того, що сталося. Ось саме в такому випадку, як приклад, ми можемо побачити непорушні транспортні засоби з увімкненими маячками. Побачивши їх, ми одразу знижуємо швидкість до 40 км на годину і достатньо обережно рухаємося повз цю ділянку дороги, де щось там, скоріше за все, відбулося. Якщо додатково з'являється поліцейський у якості регулювальника і подає нам сигнал про зупинку, зрозуміло, що дану вимогу виконуємо і зупиняємося. В такому випадку продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Якщо ніхто не виходить і нас не зупиняє, не подає сигнал про зупинку, тоді, просто знизивши швидкість, обережно проїжджаємо дану ділянку дороги, після чого можемо відновити попередню швидкість. 3.6. Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти», на механічних транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі, на великогабаритних та великовагових транспортних засобах, на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, не дає їм переваги в русі, а служить для привернення уваги та попередження про небезпеку. Чому ми на самому початку розділяли проблискові маячки червоного, синього і зеленого кольору і проблискові маячки оранжевого кольору? Тепер, сподіваюся, стало всім зрозуміло. Якщо червоні, сині, зелені маячки дають перевагу транспортним засобам, на яких вони встановлені, то, як бачимо з написаного тут, оранжеві проблискові маячки ніякої переваги в русі не дають. Всього лише служать для привернення уваги, для попередження про потенційну небезпеку, яку можуть викликати ось ці транспортні засоби. Скажімо, якісь великогабаритні, перевозять там якісь, можливо, небезпечні вантажі і так далі, тобто є якась потенційна небезпека. Оце і вся задача оранжевого проблискового маячка. При цьому водіям транспортних засобів дорожньої експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі дозволяється відступати від вимог дорожніх знаків, крім знаків пріоритету та знаків 3.21, 3.23, дорожньої розмітки, а також пунктів розділу 11 Пункту 26.2 цих правил за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Водії інших транспортних засобів не повинні перешкоджати їхній роботі. Як бачимо, при виконанні дорожніх робіт водіям ось таких транспортних засобів надається можливість за необхідності відступати від певних правил дорожнього руху. Це стосується в основному розміщення їх на дорозі. Із зрозумілих причин, якщо цьому транспортному засобу поставлена задача почистити всю ширину проїзної частини, то він, відповідно, може по черзі рухатися по всім смугам, може в тому числі там заїжджати і на розділювальну смугу, і на тротуар, на узбіччя і так далі. Саме для того, щоб була можливість виконати роботу на дорозі, йому дається право відступати від певних вимог правил. Але, ще раз повторимося, переваги в русі такі перед нами такий водій не має. Проблискові маячки оранжевого кольору переваги в русі жодної не надають. Ось це, що стосується третього розділу руху транспортних засобів з спеціальними сигналами, маячками і звуковими сигналами. Ставте уподобайки, підписуйтесь, поширюйте посилання на це відео, ну і дивіться наступні відеоуроки. Далі буде.